Друзі, хочу вам презентувати свою книгу «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги». Чому хочу вам її запропонувати як книгу, яка буде точно вас надихати на перемогу? Тому що в цій книзі зібрані не просто історії про війну, а це творчі, надихаючі есеї та оповідання, які обов'язково, яку б історію я не описувала, закінчуються натхненням, яке ви отримаєте від моєї творчості. Саме в цій книзі в кінці є окремий розділ молитви. Молитви за Україну, причому вони прийняті мною в потоці як майстром-вчителем духовної традиції рейкі, а також моєю духовною сестрою Альбіною Пономаренко. Ми разом на початку повномасштабного вторгнення прийняли цілу низку дуже потужних молитв, які читали щоденно в прямих етерах на своїх YouTube-каналах і в соцмережах. Ці молитви є надруковані в кінці цієї книги, тож вона ще може виступати не просто для вас таким надихаючим певним джерелом, а і в якійсь мірі молитвословом. Також я добрала туди добірку в перелік молитв, молитв наших ведичних, рідновірчих, в яких ми звертатися можемо і до Матері Сва, Матері Перемоги, і до Бога перемоги, і одночасно, який веде до перемоги наших воїнів Перуна, і до Бога Велеса, до Матушки Лади. Тобто ви можете тут знайти дуже великий такий об'єм як творчого матеріалу, так і хронік, що з нами відбувалося, так і молитв. Тож пропоную вам підкріпляти свою внутрішню духовність і надихатися моєю творчістю для того, щоб ваша внутрішня вертикаль завжди допомагала вам вирішувати будь-які конфліктні ситуації у цьому житті. Моя книга «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги» до вашої уваги, посилання під цим відео.